Доброго дня, шановні першокласники. Я директор закладу Олександр Дмитрович. Хочу запросити вас побачити наш заклад, який чекає вас на навчання.
Дорогі діти, наш ліцей – великий і затишний дім, який чекає на вас. Отож, запрошуємо на віртуальну екскурсію до нашого закладу освіти.
Дорогі діти, радо вас вітаю у школі номер 32. Перед вами відкриються двері чарівної країни знань. І будете ви здобувати знання у першому А класі, у затишному, світлому. Бажаю вам легкого навчання і мирного неба над головою.
Дорогі діти, перший Б. Ваш клас вже чекає на вас. Разом ви будете досліджувати, пізнавати, робити відкриття. Нехай навчання приносить вам задоволення, яскраві емоції і найкращі знання.
Доброго дня! Я вітаю вас, мої любі першокласники, у нашому класі. Я запрошую вас гостинно до нашої оселі, до нашої домівки, де ви отримаєте знання, які вам допоможуть в житті. В цей нелегкий час, я думаю, що буква В ось нашого першого В класу допоможе вам бути впевненими, впертими у своїх знаннях і обов'язково веселими, тому що ви прийшли до школи.
Діти першого Г класу, я рада вас вітати з початком нового навчального року. Я бажаю вам бути гарненькими, грайливими та гомінкими.
Любі мої дітки, мої чудові першачки. Тепер ви учні першого РН класу. Вітаю вас! Бажаю вам знайти в нашому класі вірних друзів і бажаю вам цікавого навчання.
Добрий день, малята, спритні хлопчики та жваві дівчата. Давно чекаємо на вас в ліцеї номер 32. Веселі м'ячики візьмемо і на зарядку ми підемо. Бо хто із спортом дружить, завжди здоровим буде.
А це наша актова зала, в якій ми будемо проводити цікаві конкурси, змагання, будуть проходити вистави, дітки будуть співати, танцювати. Я дуже вас чекаю з великою радістю. Будь ласка, приходьте в нашу школу номер 32.
Любі наші першокласники, вітаємо вас у нашій чарівній шкільній бібліотеці. Раді вас будемо бачити кожного дня. Приходьте до нас, вибирайте будь-яку книгу на ваш смак.
А зараз ми вас запрошуємо до нашої їдальні.
Тут ви зможете смачно поїсти і скуштувати наші фірмові страви, сирну паличку та піцу.
А якщо ти будеш дуже чемним та вихованим, тебе пригостять морозивом.
Любі наші пташечки, я вітаю вас з початком нового навчального року. Я Аліна, президент нашої школи, і я обіцяю вам, що ваше шкільне життя буде наповнено цікавими подіями. Та саме зараз я знаходжуся на місці, де ми зазвичай проводимо флешмоби, дискотеки, акції та змагання.